Сьогодні відбувається чергове відправлення допомоги для наших релокованих громад, для наших громадян, які знаходяться на прифронтових територіях. І, власне, це відправлення відбувається з хабу, який ініційований Нікольською громадою. І це унікальний, я вважаю, приклад взаємодії, по-перше, громад, по-друге, центральних органів виконавчої влади і донорів. Цей хаб слугує допомогою логістичною, де в рамках згуртованих громад, де у нас є підтримка ю ес ей ді, ми допомагаємо громадам надавати цю допомогу для жителів цих громад, які знаходяться на прифронтових територіях.
Сьогодні ми знаходимося в приміщенні хабу гуманітарного мультифункціональної Нікольської територіальної громади, де ми його плануємо відкривати разом з Маріупольською районною державною адміністрацією. Сьогодні у нас тут іде відправка гуманітарних вантажів нашим мешканцям Нікольської громади, які проживають в різних куточках України. Сьогодні ми відправляємо гуманітарні набори з міста Києва. Це допомога від Міжнародної організації з міграції, це теплі ковдри, матраци, постільна білизна, набори посуду, ліхтарики. Це в місті Києві, а в місті Дніпро паралельно відправляються гуманітарні продуктові набори від наших міжнародних партнерів. У нас іде потужна робота. Ми працюємо разом з нашою Всеукраїнською асоціацією громад, яка нам допомагає логістикою, і наші люди отримують гуманітарну допомогу безкоштовно. І це дуже класно. Наша сумісна програма проходить в рамках програми «Згуртовані громади». Ми їм велику подяку висловлюємо і маємо надію на подальшу співпрацю для підтримки наших мешканців.